На міському стадіоні імені Тонкочеєва, про відкриття якого гучно заявили ще влітку, знову працює техніка. Нагадаю, на капітальний ремонт міського стадіону було витрачено понад тридцять мільйонів гривень. З них чотири з половиною мільйони гривень – кошти Кам'янець-Подільської територіальної громади. Чому на полі знову працює техніка і що копають? Ми поцікавились у директора стадіону Віктора Хавруняка.
Попередня дренажна система була змонтована в дві тисячі дев'ятнадцятому році. За цей період, поки стадіон не використовувався, можливо, вона десь, десь частково замулилася і так далі. Ну і, м, як виявилося, вона не спроможна пропускати воду, тому е, постала необхідність покращити газон футбольного поля, зробити додаткові дренажні е,
Канали?
канави і вирівняти піскуванням і постелити рулонний газон. Для того, щоб весною можна було приймати е, е, змагання вже першої ліги, які плануються е, на стадіоні наступного року.
Тобто це робиться для того, щоб було якісне футбольне поле?
Якісне футбольне поле. Так, тому що то футбольне поле, воно не відповідало вимогам е, футбольної асоціації на першу лігу. Курують роботи департамент гуманітарної політики Назаренко Дмитро Миколайович і е, за відділом молоді і спорту Костенюк Володимир Володимирович. Роботи виконуються спеціалізованим підприємством з міста Львова. Хто, я, ну, інформацією не володію.
Ну і ви, відповідно, мабуть, не володієте інформацією, скільки коштує, відповідно, ці, ці роботи.
Звичайно, звичайно, я не володію такою інформацією, тому що кошторис це у, у департаменті і цьому.
В департаменті.
Тому
Скільки часу займуть ці роботи, чи знаєте ви вже?
обіцяють протягом місяця завершити роботу.
Ми зателефонували до директора департаменту гуманітарної політики Дмитра Назаренка і отримали коментар. З вашого дозволу, якщо можна, ми запишемо ваш коментар.
Ні. Ага. Е, жодної копійки з бюджету так не було виділено. І справа в тому, що дренажна система, яка була побудована в дев'ятнадцятому році, зараз, на жаль, не працює. Отже, зараз виконує благодійник е, поточний ремонт дренажної системи. От що зараз відбувається на стадіоні.
А можна сказати, скільки коштів тоді цей благодійник вкладає в наше комунальне майно?
Е, так, попереднім розрахункам, ну, мова йде про досить е, значну суму. Єдине, що можу, не можу зараз її точно назвати, щоб не помилитись, адже прорахунки ще тривають, є деякі там е, розрахунки щодо е, проекту, усунення деяких моментів, тому, чесно кажучи, суми ще не відомо.
Ну, хоча б приблизно в яких межах?
Ну, Ну, не знаю, півтора мільйона, два, не знаю.
А скажіть, будь ласка, чи можете відповісти на таке питання? За неофіційною інформацією, скажімо так, інсайдерською, це робить епіцентр в зв'язку з тим, що вони мають свою футбольну команду, яка зацікавлена, перереєструвалась в Кам'янці, ну, тут мала би тут тренуватись.
Ну, можливо, адже так, адже ми також зацікавлені в тому, щоб футбольне поле, яке ми маємо, відповідало би стандартам і першої ліги, і, можливо, в майбутньому вищої ліги і так далі. Але справа в тому, що елементарна дренажна система, на жаль, поки що не працює, тому мова йде про її полагодження.
Ну і наостанок ще одне коротке питання. Чи може е, хто-небудь вкладати кошти в комунальне майно без згоди на те власника, тобто міської ради?
Е, ну, саме над цим питанням ми також всі разом зараз працюємо.
Добре, наразі вам дякую дуже.
Дякую вам.
До побачення.
Цікаво, чи після таких капіталовкладень не стане міський стадіон приватною власністю загадкового благодійника? Можливо, є інше пояснення, але чомусь ані депутатів, ані громаду про це не проінформували.